Так, друзі, всім привіт. Всі питають, який розмір щепи у нас виходить. І так зараз дивимося. Щепа разнобойна виходить. Ось така от виходить. Ну, притули сюди приблизно десь рулетку.
Доставай, міряй свого корішка.
П'ятірка.
Два, три.
Два, три.
Це сухі так б'є.
Чотири. Сухі довші, ці коротші. Це ось до мелоч пішла, бачите.
Ні, то це пиль, це вітер односив.
Це вже пиль. Так, а ну давай подивимося там десь розеток. Розберемо його.
Все є хороше.
О, ось стандартно.
Оце таке сухе.
Так, скільки?
Ще з рулеткою роби.
чотири сантиметри випадає, буває. п'ять сантиметрів. І менше. Все залежить від чого? Від фракції.
Листя поміряємо.
Ага. Десь не буду міряти. Що тут? Так. Тут теж десь така фракція, не знаю. Різно буває, така вилітає. Буває таке все вилітає.
Ти скажи, все залежить від затяжки ножа.
Там багато факторів, які впливають на величину щепи. Якщо це суха, то буде великі кусочки. Якщо це товсте, то будуть тонкі кусочки. Якщо це сире, будуть середні кусочки щепи. Ось маємо суха щепа. Тут чотири десь так от. Ось така от історія десь. Це тут дробилося сухе, тут зовсім дрібне воно. Десь там далі у нас дробилося. Ось така приблизно десь щепа виходить.